Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Real Fight, і це 23 частина посібника для новачків. Сьогодні я розкажу вам, що таке калф-кік, чим він відрізняється від лоу-кіку, як він працює, чому він такий дієвий і навіщо він потрібен. Відео буде корисним, всім приємного перегляду.
It's time!
Калф з англійської перекладається як литка, по-іншому її ще називають ікрою. Можна зрозуміти, що удар приходить саме на ту область. Лоу-кік зазвичай б'ють в стегно або в коліно, калф-кік б'ють нижче. Все більше і більше бійців починає ним користуватися, і майже у кожному поєдинку ми можемо побачити цей удар. Все через те, що литка — це м'який м'яз, під яким знаходиться литкова артерія і литковий нерв. Після пропущених ударів у цю область нога починає опухати, артерія збільшується у своїх розмірах і починає давити на нерв. Таким чином гомілкові зв'язки втрачають свою пружність і нога перестає слухатись. Вона може розслабитись і відключитись в будь-який непотрібний момент, що може призвести до травми. Окрім цього, вона буде напухати і створюватиме нестерпний біль після наступання на ногу. Ну а користь від цього удару проста. Мало того, що ви відключаєте ногу суперника і йому важко ходити, так на додачу такий низький удар ще збиває рівновагу. Тож висікти ногу суперника дуже легко, особливо якщо ви тримаєте іншу і б'єте по опорній. Ну а у фіналі хотів би сказати, цей удар дуже дієвий, дуже корисний, але також у ньому є свої недоліки. Наприклад, це шип суперника. Якщо він побачить цей удар і виставить гомілку, то удар кістка в кістку вам не принесе нічого хорошого. Також ви можете самі травмуватися, тому бити його треба в правильні моменти. Також я раджу не користуватися цим ударом на тренуваннях, під час роботи в парах або у спарингах, або якщо й бити його, то дуже легко. Тому що, як ви могли зрозуміти, удар дуже коварний, а нанести травму партнерам по команді ми не хочемо. Тому працюйте ним обережно. Під час бою можете тикати його як захочете. Що ж, друзі, ну а на цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях тему наступного відео. Також поділіться цим відео з друзями, думаю, їм буде корисно. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!